А я не можу мовчати, я далі говорю. І Господь мені в цьому дає втіху, що я несу добру новину. Бо й справді нічого не хочу знати, окрім Христа і то розп'ятого. Часто люди кажуть, а в нашій церкві не так говорять, не того вчать, і я не хочу зрікатися того, чим жили мої батьки. Можливо, твої батьки й не знали правди, тому й так жили. Я знаю, що кожний предстане перед Богом і дасть відповідь на суді. Я не кажу, що хтось не спасенний. Не моє це право, але суд Божий виявить. Але тоді буде пізно казати: Боже, я помилився, можна другий раз я ще раз спробую. В спорті є, в стрибках є три спроби. У нас є одна. Бо один раз прийшов Христос. Один раз вмер за нас. І один раз нам залишив Євангелію Царства. І один раз нам сказав: покайтеся і віруйте в Євангелію. І один раз сказав, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. І якщо ти чуєш все це і відвертаєшся від цього всього, другої спроби немає життя. Одне життя. Воно вічне. Немає католицького раю, немає православного і немає протестантського. І якщо цієї братерської любові ти не будеш мати і не вийдеш з-поміж тих, хто чинить беззаконня, а беззаконня – це є саме ота братерська ненависть, вона сьогодні підкилимна, її наче не видно. Але як часто мені пишуть, ти, напевно, баптист або єговіст. Уявляєте, вони настільки закриті, настільки тупі, що вони баптизм ставлять з єговістами, для яких Ісус Христос взагалі не Христос. Але для тих інших, чи Христос? Хай буде мир. Хай буде мир. Я вам хочу сказати, не думайте, що комусь важко. Ісусу Христу було важко. Будучи праведним, святим, Божим Сином, Господом та самим Богом, Він бере гріхи світу на себе для того, щоб коли ми почуємо про це, ми можемо почути, бо ті бачили, що це наші гріхи розпинають Ісуса Христа, щоб до нас дійшло, що нам треба зробити те, що сказав Христос, щоб отримати спасіння. І немає іншого шляху до Христа, до Отця Небесного, як не через Ісуса Христа, не через Його кров, не через Його смерть на хресті, через віру, тому що нам даний закон віри, по-іншому не буде. І коли я говорю про це, а люди не можуть вислухати, витримати, інколи встають, я відчуваю, що в їхньому серці клекоче. Що може клекотати в серці, яке не має Христа? Спротив до фактів. Те, що сказав Христос, це факт звершений. Він діє.
Те, що заповів Ісус Христос, це факт. Він сказав, зберігайте те, що я сказав, не придумуйте нічого свого. Ідіть і хрестіть в ім'я Отця і Сина Духа Святого. Це факт звершений. Весь світ визнав, що Христос був. Це факт. Дух Святий сьогодні приніс нам Євангеліє в сьогоднішній день. Він не дав, щоб оці прихвостні сатани, оці перевертні, щоб вони щось змінили в Євангелію. Вони сьогодні намагаються це зробити. І оце світське, що Бог один, і всі вірять в Бога, і вже не більшість християн, але 20, кажуть, відсотків християн вірять, що не може бути, що інші не спасені, адже ж вони теж вірять в Бога. Ви бачите, як вірять в Бога сьогодні московити. Ми бачимо, як вірять в Бога Хамас. Ми бачимо, що народжується то там, то там на землі, які звірства відбуваються, бо без Христа. Ми бачимо, що інші релігії не хочуть християнства, тому що вони бачать, наскільки в них, я навіть не знаю, я не хочу говорити зараз то, що вони думають про християнство. Тому що вони не думають про справжнє християнство, про справжню віру Божу, про справжнього живого Бога, про справжнього Ісуса Христа. Вони дивляться на деномінації, вони дивляться на ті картинки і насміхаються. Вони дивляться на ті кості і насміхаються. Не впрягайтесь до чужого ярма. Христос ніколи не був і не буде католиком, православним чи протестантом. Нічого не буде ніколи між праведністю і беззаконням. І знаєте, Господь дає мені втіху, коли люди оце гонять або навіть не приймають і дивляться на мене, а потім десь там осуджують чи пишуть. Матвія 5:10 Ісус Христос заспокоює моє серце та й ваше. Блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне. І 2 Коринтян 6:16. Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Цікаво, де сьогодні Бог? В католицькій церкві, от в цю неділю. В православній чи в протестантській якійсь з них? Хто народ Божий? Хто? Ті, хто вшановують ідолів? Ті, хто хочуть далі притримуватись закону? Ті, хто вклоняється один одному і восхваляють один одного? Ті, хто співають в хорі? Ті, що махають кадилом? У мене є одне слово ще для вас. Хто там серед отаких? 2 Коринтян, 6 розділ, 17 вірш. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. Ви хочете бути синами і доньками Отця Небесного? Справді синами і доньками.
То чого сидите там? Виходьте. Амінь. Слава нашому Господу.